Привіт, друзі! Ви на каналі Kate's Speaking. Душевно і зрозуміло про англійську мову. Слава Україні і поїхали! Отже, у цьому відео детально розбираємо різницю між часами Present Perfect і Present Perfect Continuous. Нагадую, що ви можете подивитися окремі відео про Present Perfect, як він будується, коли використовується, і про Present Perfect Continuous, як він будується, коли він використовується. Перша різниця – фокус на результаті або фокус на процесі. Якщо ми говоримо про Present Perfect, то нам важливий результат. Наприклад, дія завершена і у неї є результат. Наприклад, I have written this book. Я написав цю книгу і зараз, наприклад, вона перед нами. Є результат, і ми підкреслюємо саме результат. У Present Perfect Continuous нам важливий процес, нам важлива його тривалість. Ми можемо сказати I have been writing this book for 2 months. Я писав цю книгу протягом 2 місяців. Я хочу показати, що це була тривала дія, суб'єктивно. Суб'єктивно це була тривала дія, і я фокусуюся на його тривалості, на тому, що це був тривалий процес. For 2 months. Ось це показує тривалість for 2 months. Наступна різниця полягає у завершеності або незавершеності. Наприклад, якщо ми використовуємо present perfect, він характеризуватиме щось завершене, він це акцентуватиме. Наприклад, she has cleaned her room. She has cleaned her room. Показує, що дія завершена і, можливо, ми можемо бачити результат. Зараз кімната чиста. А якщо ми використаємо present perfect continuous, she has been cleaning her room for an hour, може означати, що вона почала прибрати її кімнату і досі прибирає. Процес ще не завершений, він ще триває. Третя різниця. Present Perfect Continuous використовує динамічні дієслова, в той час як Present Perfect може використовувати і динамічні, і статичні дієслова. У випадку зі статичними дієсловами стани, котрі почалися в минулому і тривають позараз, використовуємо тільки Present Perfect. Обов'язково подивіться відео про різницю між статичними і динамічними дієсловами. Це дуже доповнить ваше розуміння граматичних часів і різниці між ними. Отже, якщо я знаю свою подругу протягом 10 років, я матиму використати саме Present Perfect. I have known my best friend for 10 years. Я не зможу за правилами граматики сказати I have been knowing my best friend for 10 years. Це статична дія, це стан, це не динаміка, тому використовуємо present perfect. Друзі, запрошую вас на індивідуальні заняття зі мною. Також ви можете отримати курс по активізації мовлення, щоб говорити швидко, автоматично і позбавитись мовного бар'єру. Мій контакт ви знайдете у описі під відео. Дякую за увагу, друзі. Під відео ви знайдете тренувальні вправи, щоб закріпити цю різницю. Тобто, ще раз, основний момент Present Perfect – більше акцент на результат або завершеність дії. Present Perfect Continuous – це про тривалість і про процес.
Подивіться вправи, попрактикуйте. Якщо у вас залишаються якісь питання, пишіть коментарі, ставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь на канал і до зустрічі у нових відео.